Всім привіт! Було дуже багато запитань щодо вирощування бегонії. В цьому відео хочу вам коротко розказати про всі пункти вирощування, починаючи з такого невеличкого живця і розмноження, і зберігання на зиму. Вперед хочу забігти, хочу вам сказати, що ми продаємо ось такі саджанці бегонії. У нас є в наявності сорти Белеконія, Summer Wings і Беліса. Можна замовити їх лише на сайті, залишу посилання в описі. Розкажу ще декілька нюансів щодо замовлення. Замовлення можна зробити на сайті. Якщо вам вдалося оформити замовлення і воно успішне, значить квіточки вже заброньовані за вами. Оплачувати можна за реквізитами, які ви будете бачити в кінці замовлення. Так, відправляти будемо, як тільки потепліє. Всі квіточки в нас є в наявності, стоять в теплиці в гарних умовах. Єдине, чекаємо потепління для того, щоб квіточки заїхали до вас живими, тому що зараз морози, мінус 7, мінус 10. Відповідно, навіть при якісному утепленні вони можуть доїхати змерзлими. Упакування вже входить в ціну квіточок. Після замовлення я буду відписувати вам на Viber протягом 2-3 днів, оскільки дуже багато замовлень і не встигаємо вчасно опрацьовувати. Тому не переживайте, якщо ви зробили замовлення, воно успішне, ви його оплатили, не переживайте, все замовлення є, тому квіточки вже ваші. І так, далі по пересадці. Для початку ось такий невеличкий, невеличкий живець вам приїде, укорінений в таблеточці. Таку таблеточку не варто знімати її, розкривати, розривати коріння. Ось так садимо її разом зі всім. Вона, бачите, коріннячко повністю пролізло через таблетку і вона повністю ніяк не перешкоджає росту кореневої системи. Для початку вибираємо невеличкий горшечок, у мене тут 350 мл. Горшечок можна вибрати від 200 до 500 мл. Більше 500 мл не бажано брати. І так, беремо субстрат для висадки бегонії. Якщо маєте лише торф, то можна використовувати лише торф. Але бегонія дуже любить такий максимально рихлий і повітропроникний ґрунт, тому я буду додавати до свого субстрату торфяного, ось такий він дуже рихлий, ніжний. Він також у нас є на сайті, можна замовити разом до замовлення з живцями бегонії. 20 літрів коштує 150 гривень. Це прибалтійський торф Реківа, фракція 0,7 мм і нейтральна кислотність 5,5-6,5 pH. І так, до цього субстрату я додаю агроперліту. Так, перемішаю. Навіть можна замітити, що вони приходять укорінені в таблеточці торфяній, і в цій таблеточці також є і перліт, і вермикуліт.
Так. Перемішую і також додаю вермикуліту. Що маєте, то додавайте, це буде лише в плюс. Можна також додати мох сфагнум, якщо маєте, чи якусь дрібненьку кору. Вона любить максимально таке з різними такими добавками. Але якщо не маєте, це не є так особливо принципово, просто більше контролюйте полив. І збільшіть там вентиляцію, щоб вона не стояла так дуже впритул до різних рослин, щоб було так більше доступного повітря. Так, ось таку маємо такий субстрат і його набираємо в наш горшечок. Не утрамбовуємо, легенько так. І висаджуємо нашу бегонію. Я нічого не додаю в цей невеличкий горшечок, в таку більшу посадку вже в більший горщик буду додавати добриво осмокот, для того, щоб зменшити кількість мінеральних підживлень протягом літа. А в такий маленький горшечок ще осмокоту не додаю через те, що на такому етапі ми будемо нарощувати кореневу систему і зелену масу, він ще не так необхідний. Якщо хочете, можете додати, але все рівно треба буде підживлювати мінеральними добривами, про які я розкажу схему чуть пізніше. І так, висаджуємо наш живець, заглиблюємо його по висоту таблетки, не глибше. Ось так буде виглядати. Про полив. Ось як тільки пересадили, полив супер мінімальний, там прям 10-15 мл полити, просто щоб всівся ґрунт навколо живця, особливо якщо таблеточка була волога, то небагато. Якщо таблеточка була суха, то все-таки можна збільшити полив до 50 мл, але не більше, щоб коренева любить розвиватися в такому напівсухому субстраті, і можуть такі бути проблеми з загниванням, особливо коли зробите забагато поливу. Тому краще менше, ніж більше. Бегонія така дуже посухостійка рослина, і вона підійде для таких квітникарів, які люблять мало поливати або не мають часу для поливу, тому краще все-таки зменшити полив, ніж його збільшити. Також важливі моменти обрізки бегонії. Ось такий живець, якщо до вас приїде, він має ось основний пагін і також в нього вже формуються і інші додаткові. Якщо його не обрізати, то кущик буде не пишний і буде формуватися лише там з тих декількох пагонів, які вже у вас є. Тому бажано його обрізати. Значить, дивимося індивідуально щодо вашого живця, як варто обрізати. Значить, дивимося, тут у нас є один всерединці, тут є другий, сюди вже бачимо, йде третій, і тут четвертий. Цього буде достатньо. І ось тут ми його обрізаємо. І зараз я вам покажу, як укорінити ось такі живці для того, щоб зробити ще ось один кущик такого, розмножити таку рослинку. Ось вже більше обрізок він не потребуватиме. Це буде така одна обрізка. Далі будемо дивитися вже по росту куща, як він вже буде більший, десь вам буде малувато, з якої сторони він буде лисувати, значить там обрізали і там він збільшить кількість своїх пагонів. Не буде один довгий, а буде там 3-4 чуть коротших.
Ось так в мене вийшло два стаканчика. Буду дивитися по мірі того, якщо буде випаровуватися волога, то просто долию, щоб зберігався той рівень, щоб не був якийсь потім, не вийшло так, що якийсь пагінець просто в повітрі повністю. І через десь приблизно 2 тижні би мали бути корінці. Потрібно заглядати і перевіряти. Щодо умов для укорінення, для бегонії вона досить теплолюбива, тому гарно, якщо у вас буде можливість поставити її і під лампами, і так, щоб температура була 25 приблизно градусів. Так вона укоріниться набагато швидше. В мене буде стояти просто при кімнатній температурі і під лампою 100 Вт. Тут в мене стоять і інші живці петунії укорінюються, і вони також тут укорінюються. Просто трошки довше треба буде чекати через нижчу температуру. Тут приблизно градусів 20-19 градусів. І ось так вони мені будуть на видноті. Так, можна на стелажі, під лампами. Важливо, щоб освітлення було не менше 100 Вт на метр квадратний. Для того, щоб вистачало освітлення, щоб укорінитися. По вирощуванню часто запитуєте, чи може вона, якщо у вас немає теплиці, чи може бегонія рости без теплиці. Я вам скажу навіть так, для себе я навіть вирощую не в теплиці, а в хаті на підвіконні, через те, що в теплиці для бегонії надто світло, і як виходить яскраве сонце, палить її листя. Тому навіть набагато безпечніше, набагато краще результат виходить, коли вирощувати просто на підвіконні. Просто зараз такий досить зимовий час, короткий світловий день, тому бажано все-таки вибирати світле підвіконня. Найбільша проблема бегонії, а саме на стадії живця, якщо вже її пересадити, то вже таких проблем мало би не бути. Те, що ось, допустимо, при укоріненні, бачите, нижній листочок відпав. Ну, це буває, і це така нормальна практика. Єдине, що він може ось своєю сірою гниллю, я вам покажу, як він, бачите, навіть такий пил де. Ось цією гниллю, там такий ще навіть мушок є, він може от заразити, може початися загнивання аж біля стовбура, тоді біля самого початку стовбура, і тоді пропаде весь живець. Тут треба пильнувати і зразу такі місця прибирати. Ось бачите, тут ще треба начисто прибирати і обробляти також біля самого кореня. Так, зараз покажу, ще десь бачила такий ось. Бачите, листочок.
Ось тут самий нижній зігнив, і він може спричинити загнивання цілої рослинки біля самого початку росту. Тому на рахунок такого ми дуже обережні, ми все оглядаємо. Ось тут навіть все оглядали, все рівно лишилося, бачите, декілька штучок знайшла. Це може бути і така серйозна проблема. Для обробки від сірої гнилі на бегонії я зазвичай використовую препарат Свіч. Він також добре працює і на інших квітах від сірої гнилі. Також вона зустрічається часто і на петунії, і на калібрахоа, тому користуюся ним. Якщо немає препарату Свіч, можна використовувати препарат Хорус, але зменшивши дозування вдвічі. Так, про висадку вже на постійне місце. У мене ось в такому горшечку 3,7 літри росте по одному саджанцю. Якщо у вас горщик там 5-літровий, то можна давати два саджанці. Якщо хочете міксувати, то бажано міксувати сорти, різні кольори, але однієї серії. Наприклад, різні серії можуть мати різну силу росту, і кущик буде виглядати нерівномірно і такий непропорційний. З якоїсь сторони менший, з якоїсь сторони довший, тому краще, якщо міксувати різні кольори, брати однієї серії. Так, в посадку на постійне місце використовуємо також торфяний субстрат, суміш перліту вермикуліту, якщо є можливість. Також на постійне місце я додаю трошечки такої садової землі більш важчої, там небагато, в районі 10-15%, для того, щоб краще трималася волога. Якщо у вас горщик захищений повністю від погодних опадів, то краще застосовувати в горщику також гідрогель. У нас також він продається, він гарно вбирає вологу і віддає рослині при її потребі. Це зменшить ще в рази кількість поливів і, знову ж таки, ваш час на догляд цієї рослинки. Також варто при посадці додати добриво осмокот, а саме калійну формулу для цвітіння. Це я вже додаю при висадці на постійне місце. Це також зменшить кількість підживлень до мінімуму. Так, беремо, просто робимо углиблення і витягуємо з цього горшечка і висаджуємо. Ось таким чином. Так. Такий маленький горшечок зразу в такий об'єм садити не можна, тільки перевалкою з ось такого в більший. Бегонія не така вибаглива до кількості підживлення, як петунія і інші квіти, але все-таки без підживлення буде кущик досить такий біднуватий як по об'єму, так і по кількості цвітіння. Тому я розкажу вам свою схему професійного підживлення бегоній для гарного росту і куща, і зеленої маси, і цвітіння. І так, на початку після пересадки, ось тільки ми пересадили, чуть-чуть полили, поливаю розчином добрива 13-40-13, воно гарно діє на кореневу систему. Таким розчином поливається два рази. Раз, коли підсохне, знову ще раз так чуть-чуть, і знову таким самим розчином. Якщо, наприклад, у вас розчин в пляшечці, ви собі розчинили, він вам лишився, то можете собі його зберегти і полити ним наступний раз.
Зберігати в закритій тарі, яка буде захищена від прямих сонячних променів. Наступне добриво кальциніт, ним поливаю один раз на місяць протягом всього сезону вирощування бегонії. Чому так важливо окремо підживлювати кальцинітом? Кальциніт містить кальцій, а кальцій не входить ні в які інші добрива, навіть комплексні, через те, що є антагоністом калію. При зв'язку хімічній реакції разом з калієм кальцій утворює осад, випадає в осад і ніякого ефекту не дає. Тому кальцинітом варто підживлювати протягом цілого процесу росту раз на місяць, профілактично. Так, наступне підживлення, і ним будемо підживляти найчастіше. Терміном десь приблизно будемо бегонію підживляти десь раз на 10 днів, раз на 2 тижні, не так часто, як петунію. Але все-таки підживлення необхідні. Для гарного росту куща будемо використовувати добриво 18-18-18. Будемо використовувати доти, поки не наросте гарний кущ і вже буде час гарно квітнути. Так, також раз на місяць будемо обробляти там чи по листу, як бажаєте, чи під корінь добриво магній сульфат, він що забезпечує інтенсивний процес фотосинтезу, а саме фотосинтез нам надає рослині енергію для росту. Тобто магній ще також дає енергію для росту рослини. Далі, вже коли в нас будемо висаджувати, повторюся, в горщик додаю добриво осмокот. Це зменшить нам кількість літніх підживлень. І так, літом я підживлюю для інтенсивного цвітіння, навіть якщо внесла осмокот, раз на 2 тижні підживлюю добривом 15-5-30. Це добриво мастер, гарно дуже сприяє цвітінню. Також вже ближче до осені підживлюю добривом, там, де є мало азоту, це 13, 3, 11, 38. Також бегонія дуже гарно реагує на підживлення по листу і обробку різними антистресантами. Значить, при першому двох поливах разом з добривом 13, 40, 13, так, де воно у нас є? Ось. 13, 40, 13 можна додати в суміш до нього препарат Фертірут, можна Радіфарм чи притрусити кореневу систему Грандісом, або також при поливі додати укорінювач Кеміра. Можна використовувати лише якийсь з них один. Все на раз не варто, і він також буде сприяти гарному нарощенню кореневої системи. Так, наступне. Такий самий розчин можна буде додати вже і також при пересадці на постійне місце. Так, якщо, наприклад, сталося якесь там різке зниження температури, або різке підвищення температури, або, можливо, там листя спалилося сонцем, або якісь інші пошкодження, то можна також обробити добривом антистресантом по листу. Такі препарати підійдуть, як Аміностар, він також підходить як і для кореневого, так і для позакореневого підживлення. Мегафол хороший, Ізабіон хороший.
Він підвищить рослинний імунітет і знизить ризик ось цього стресу, менше цей стрес впливатиме на швидкість росту квіточки. Також, наприклад, якщо у вас розсада вже сильно переростає, не маєте можливості висадити, там, допустимо, через погодні умови або інші умови, то можна обробити препаратом Атлет. Він стримує ріст зеленої маси і буде більш спрямовувати ріст на кореневу систему. Рослина так не буде страждати від того, що вона переростає в горщику. І при будь-яких пошкодженнях, там може бути якийсь град або щось інше поломе, або впаде десь вам рослинка, чи буде пошкоджена сонцем попалена, то можна застосувати препарат Епін. Він гарно відновлює рослинку, сприяє росту після якихось пошкоджень. Ще є такий препарат, якщо, наприклад, вже є гарний зелений ріст маси і ви вже хотіли би інтенсивного цвітіння, то препарат Фертісет гарно стимулює цвітіння інтенсивне, також вам буде в нагоді. Також бегонія гарно буде реагувати на такі мікси мікроелементів. Наприклад, будете обробляти від шкідника чи від хвороби, можете додати такі елементи в бакову суміш, і вони також будуть сприяти гарному росту і зеленому кольору листа. По збереженні бегонії на зиму. Тут в мене екземпляр белеконії Шардоне, ту, що я вам показувала на відео. Вона в мене весь час стояла ось на такому підвіконні. Підвіконня досить світле, а в кімнаті було досить прохолодно, тому що тут ніхто не живе і так опалювалося не часто. І що бачимо? Перезимувала, я обробила її перед зимуванням, на дворі ще було жовтень місяць, від хвороби, від шкідника. І цілу зиму я її тримала в такому, бачите, сухому стані, поливалася просто рідко, лише щоб вона не загинула, тому що бегонії дуже любить загнивати. Чим повільніше вона росте, тим менше потребує вона вологи. І ось, бачите, вона вже відчула сонечко, трошечки потепління вже почали опалювати, тому що холодніше. І вже почала вона відростати свіженькими пагінцями. Зараз я збільшу полив, також почну її підживлювати добривом 18-18-18 і один раз на місяць підживлю її кальцинітом. Така сама схожа ситуація по зональній бегонії. Це в мене вроді би соленія жовта, то вона практично листя не скинула, лише я сама її листя була прорідила, щоб було більше краще провітрення її внутрішньої частини. І бачу, також вже почали наростати нові листочки. Також тримала її в такому збідненому вологому стані, для того, щоб вона не росла і не активізувати рости, щоб вона відпочила і в неї був такий досить період спокою.
Зараз почну також поливати і підживлювати. Ще один екземпляр, але вже бегонії сорту Summer Wings. Вона скинула, зимувалася вона також, як і інша бегонія, просто на підвіконні світлому. Вона скинула повністю все листя, але, бачите, вона відпускає ось нові відростки. Не знаю, чи там в неї бульбина, я не хотіла її розкопувати, чи там в неї просто якесь ущільнення в вигляді такої якоїсь примітивної бульбини. Але бачу, що полізли нові пагони, також її буду потрошечки підливати. Вона також в такому сухому стані, напівсухому стані зимувала. І буду зараз її також відрощувати свіжий кущик.
Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам все сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, я обов'язково відповім. Підписуйтеся на наш YouTube канал і Instagram.